Народні вічі у Ромнах вже стали традиційними. У неділю 2 березня на центральній площі міста знову було велелюдно. Основною темою обговорення стала ситуація, що склалася зараз між Росією та Україною. Один з перших виступаючих, Євген Василенко, закликав людей бойкотувати будь-які товари російського виробництва та припинити трансляцію російських каналів у нашому місті, а також організовувати загони народної самооборони на випадок можливого збройного конфлікту.
Я закликаю всіх підприємців в разі необхідності надати всю можливу матеріальну допомогу для таких загонів, тому що, я ж кажу, нам зовсім близько.
Звернувся Євген Василенко і до питання російської мови у школах. Запропонував підтримати пропозицію щодо факультативного її вивчення. Адже, цитую, перекладачів для допиту полонених у нас і так вистачить. Не менш за глобальні питання людей хвилюють і суто місцеві, тож заговорили стосовно автобусних перевезень по місту. Виголосили ряд претензій до нинішнього перевізника ФОП «Сесько». А зі сцени Олег Кононенко, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зачитав витяг із листа Якова Зубана до Юрія Чмиря.
ФОП Сасько являється активним членом партії регіонів, головою первинної організації, керівником мініштабу. Вона бере активну участь, для неї виготовляється агітаційна реклама і так далі. Тобто вона сюди просто поставлена із-за того, що вона є членом, активним членом партії регіонів.
Запевняю вас, що в разі видворення з міста цієї, ну я не можу підобрати слов, партії регіонів ті маршрутки, то я запевняю, що місто не зупиниться і будуть перевезення. І гарантую забезпечення навіть краще, ніж на сьогоднішній день.
Та все ж теми державного масштабу знову заволоділи увагою людей. Адже загроза збройного конфлікту з Росією абсолютно нікому не видається гарною перспективою. Щоб підтримати роменців, на сцені виступили російські громадяни, котрі вже довгий час проживають у нашому місті. Вони запевнили, що цілком і повністю згодні з прагненнями українського народу, а Роменщину, котра вже стала для них рідним домом, будуть захищати на рівні з корінними мешканцями.
Я ни одного поганого слова в сторону россиянки не услышала. Мне никто не сказал, что разговариваю украинским языком. Зачем я буду уродовать этот язык? Я разговариваю до сих пор на русском языке.
Що з сьогоднішнього дня Путін мій особистий ворог і ворог всіх українців.
І ми з вами повинні захищати нашу землю.
Роменці, котрі були присутні на зібранні, схвально сприйняли ці виступи, адже налаштовані мирно і розбрату не бажають. Вже перед закінченням народного віча активісти принесли і продемонстрували зі сцени портрети, котрі були зняті зі стенду «Гордість нашого міста». Вилучили не всі зображення, а лише тих людей, які, на думку виступаючих, скомпрометували себе. Роменцям така ідея сподобалася, і вони підтримали її бурхливими оплесками. Подібні зібрання планують проводити і надалі. Про дати буде повідомлено пізніше. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».